Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині Викрутаси і з вами Гануся. Сьогодні не дуже буде естетичне відео, тому що сьогодні у нас роботи по пересадці будуть, посіву. Будемо сіяти з вами сухоцвіти. І буду розсаджувати хризантему, як мені дасть дощик. У нас вже 3 дні дощі, земля промокла. Робота затягнулася, тому будемо сьогодні працювати. Я вчора трошки почала сіяти городину, а сьогодні буду продовжувати, бо дощ вигнав. Надіюся, сьогодні він мені дасть попрацювати. Дякую вам, дівчатка, що ви до мене приходите. Дякую, що дивитеся моє відео. Це мене дуже надихає, коли ви пишете мені приємні коментарі. У мене є стимул жити і працювати далі. Буду далі вам знімати, показувати щось. Сьогодні хочу вам щось розказати ще про нарциси, чого я вам не розказала. Не все врахувала у минулому відео, яке я показувала, як садити нарциси. А зараз хочу трошечки це доповнити. Ось дівчатка питають, при посадці обрізувати квіточку чи ні. Ну, коли вона ще цвіте, її можна не обрізувати, але згодом все рівно її треба обрізати, тому що на ній потім утворюються ось отакі сім'яні коробочки, які не дозволяють далі рости і розвиватися цибулині. Вони беруть силу цибулинки на себе, тут зав'язується насіннячко, і цибулинка не росте. Тому квіточку обов'язково треба зрізати, і то так, знаєте, от іменно видаляти оці коробочки. Да? Сім'яну коробочку ми видаляємо. Ось так, щоб не утворювалася трубочка. Іменно ось тут. Бо коли ви відламуєте тут, там утворюється трубочка, в ту трубочку попадає водичка дощова чи будь-яка, можуть залізти шкідники і можуть пошкодити цибулинку. А коли ви тільки ось так оце видаляєте, то це безпечніше.
Листячко має бути до тих пір, поки воно не зжовкне і не впаде. Дехто заплітає їх у косички, дехто просто бере, зв'язує в пучки і ложить. А я нічого не роблю з цими листочками, вони собі стоять та й стоять. І тільки ну, як поки є листячко на рослинці, біля цибулинки, доти ще цибулинка наростає. І чим більша цибулинка, тим більша вероятність того, що квіточка на наступний рік закладе бутончик. А ще мені сьогодні обов'язково треба підв'язати мій дельфіній. Після дощу він, ось подивіться, які великі уже кущики понаростали. Ой, на сонечко наступило. Бачите? І коли він буде далі, далі рости, він же ж дельфіній цей дуже високий, виростає десь до більш 1,5 метра. І квіти починають розвалювати кущики, він от там біля корінчика починає ось так падати. І в результаті я не можу побачити отого справжнього кайфу цвітіння дельфінієм, тому що він просто виламується. Тому я вирішила сьогодні, земелька розмокла, позабивати кілочки і попідв'язувати дельфіній. Тут у мене декілька кущів, не дуже багато, кущиків 6 чи 7. І це мені терміново треба зробити. Гарненько ще цвіте доронікум. Попіднімалися піони, сунички. Продовжує пишно квітувати деревце мигдалю декоративного. Ще мрію купити рожевий. Поки що купили ми білий, бачила, ще є рожевий. Хочеться ще купити рожевий. Бачите, який гарний кущик, молоденький і вже почав наростати. Звичайно, треба дивитися, як його правильно формувати. Ось, і отут у мене вже маточники хризантем попіднімалися. У мене дуже-дуже багато посадкового матеріалу. В планах в цьому році у мене велика площа мультифлори. І тепер я її буду розділяти. Ще в теплиці накопані ящики з маточниками. І зараз саме гарна погода, після дощу можна її гарненько поділити.
А тут подивіться, які гарні прирости у мене дає коніка. Ми купували в одному розпліднику два однакових деревцята, але, видно, десь пішов пересорт і получився один сорт більш такого насиченого кольору, а цей дає салатовий салатовий приріст. Дуже мені подобаються ці хвойники, дівчатка. Ну і полуничка у мене тут он полізла трошечки. Рука не піднялась її виробити. Дивіться, друзі, як цвітуть садки в цьому році. Не знаю, на щастя чи на біду такий цвіт нам дає наша земелька. От подивіться, немає листя зовсім. Подивіться, це цвіте яблунька. Вся, вся повністю в цвіту. Душа радіє і плаче тому, що зараз відбувається. Тому що цвіт нації падає в землю, в сиру і ніколи не побачить уже більше оцієї квіточки, оцього деревця, не скуштує того яблучка, яке дозріє на цій яблунці. Хочеться жити. І вони, бідненькі, хотіли жити. Я вже прожила трошки. Мені вже не так шкода помирати, а діти наші молоді, жити, радіти. Хай вони з Богом спочивають, хай їм земелька буде пухом, хай вони попадуть у той рай, де отак цвітуть садки. Люблю я ось цей куточок у себе. Ось тут далі вже сусідське поле, а вишеньки отут такий у мене куточок вишневий. І буйним, буйним цвітом цвітуть вишні. Молоденьке листячко на деревах. Ліс кожного дня міняється. У нас в лісі дуже багато черешень, і вже вони, правда, повідцвітали, вже де-не-де тільки видніються. Ось там пасеться моя конячка. Ми ще маємо таку розкіш, як конячку, хоч вона вже така старенька, як і ми, але нічого, ще дровцята з лісу для нас возить. А тут у нас кульбабкова галявинка.
Розпустилися після нічного дощику. Такі соковиті, такі гарні, сонячні такі. Колись пам'ятаю, коли я ще була молодшою, то мама варила мед з кульбаби, а потім його використовували у різні пляцки замість штучного. І були дуже-дуже смачні. Взагалі, друзі, тут у мене старий малинник. Колись, поки діти вчилися, заклали малинник такий великий. У мене тут було близько 15 соток. Вже трохи зорали його, тому що вже немає сил з ним поратися, а так ще от декілька рядочків залишили. О, скосили на зиму. І ось тут вони, молоденькі рослинки, наростають. Уже треба все пересаджувати, але якщо буде все добре, вже на ту осінь я їх пересаджу. А поки що хай уже ростуть, як ростуть. Ну, а це все зоране поле нам ще треба освоювати. Там картопелька, прийде сажалка посадити мені кусочок картоплі, тому що дощі йдуть, не можна було посадити. А тут я вчора посіяла трошки бурячків для своїх курочок. Пару рядочків посіяла столових буряків. А зараз будемо з вами сіяти моркву і сажати цибульку. Лежить у мене тут мій інструмент. Морква. Дощик вчора не дав мені посіяти. Я планувала вчора ось такі сорти моркви. Я купую середніх і середньопізніх сортів, щоб вони добре зберігалися. І от відерце цибульки. Я трошки садила на зиму, а решту буду садити зараз навесні. Так що будемо працювати. Сію звичайними рядочками. На бурячки я робила трошки глибші рядочки, а вже на моркву роблю трошки мілші, тому що тут насіннячко дрібніше, і щоб вона могла добре прорости, то я її дуже глибоко не сію, а сію мілше. Так що зараз будемо сіяти.
Господи, благослови мене на посів сьогодні. Дай Боже сили мені його посіяти, доглянути і зібрати з нього урожай. А ти, земелько свята, прийми оце насіннячко в своє лоно, дай йому живильну силу. Напій водичкою, освіти сонечком, зігрій і оповий його. Нехай воно проросте на радість усім нам. Ну, а зараз ми будемо з вами розсаджувати хризантему мультифлора. Тут у мене є ось такі маточники, ось такі кущики я повикопувала. Це, до речі, минулорічний. Я вторік садила по одному пагінцеві, і вони мені ось такі маточники наростили, бачите? Ось, і що ми зараз будемо робити, дівчатка? Нам треба цей кущик порозділяти по максимуму. Беремо ніж, у мене такий є, і по одному корінцеві будемо розділяти. Я не черенкую нічого, у мене тут такі череночки гарненькі, корінчики є, і я думаю, що вони мені дуже добре приростуть. Садити треба ось на таку глибину, ось до першого листочка я сажу. Це не ті черенки, які вирощують у теплиці. Цей череночок уже з вулиці, він уже пристосований до вуличної температури, і він гарно приймається на дворі. Хризантему я сажу, роблю ось такі ямки, не дуже глибокі, тому що не треба її глибоко садити, вона собі потім сама піде у глибину. Але між рослинками, у мене ось там вже посаджені декілька рядочків, треба робити максимальну відстань, щоб вони не запрівали одна від одної, тому що ми знаємо, що мультифлора наростає у ширину, робиться гарний кущ, особливо коли ви його саджаєте, як я зараз у квітні, вона за 3-4 місяці гарно наростає, кущ у діаметрі може досягати 60-70 см. Тому ми робимо відстань між кущиками 60-70 см мінімум, щоб можна було Щоб повітря циркулювало між кущиками і хризантемка ніде не хворіла. Наливаємо сюди водички і гарненько тако притрушуємо, притупуємо, щоб саме головне, щоб корінчик добре соприкасався з землею. На ніч передають дощик, то я крепко поливати не буду, трошки полю. О, і на тому все. Тому використовую моменти такі, щоб було мені швидше. Сажу під дощик. Чому минулорічні кущики мультифлори треба обов'язково розділити, пересадити? Тому що вона формує кущик, вона сама по собі наростає і формує кулю. А якщо вона загущена, ось така, як тут, вона не сформує таку кулю, вона не дасть повного того об'єму, який має бути, а буде виганяти у висоту ці паросточки. От, вони там чуть-чуть розгалузяться і все. І в результаті, коли кущик почне квітнути, він буде ось так розпадатися, і куля з нього ніяк не вийде. Тому обов'язково щовесни маточники хризантем треба розділяти, викопувати і заглиблювати, тому що їх потім виштовхує з землі, і вони отакі робляться дуже непривабливі і перестають вам гарно квітувати. Тож зараз саме час пересаджувати, у кого є такі кущики, чи мультифлора, чи корейка, усі хризантеми зараз треба ділити. Бажаю вам успіху у вирощуванні. Всім гарного, мирного дня, спокою. Молімося за перемогу, бо разом ми сила.